Снігове зимове вітання, малята. Я гадаю, що ви всі любите казки. Наприклад, казка «Колобок». Знаєте точно. Уявіть тільки, щоб колобок з цієї казки покотився по снігу. Ой, замерз би і не зміг, напевно, й рухатися. А зі снігу можна зліпити колобка? Ну, звичайно, ви це робили вже точно. І казка наша про такого снігового колобка. Отож, послухайте, починаю. Одного зимового ранку діти у дворі ліпили сніговиків. Маленькі сніжки ставали великими колобками. Діти з'єднували їх, так з'являлися сніговички. Та одна маленька сніжка чомусь не захотіла ставати сніговичком, а вирішила піти погуляти. Покотилася вона по дитячому майданчику в бік дороги. Аж тут її зустріли яскраві сонячні промінчики. Іди ну сюди, ну сюди, сніжка, ми тебе зігріємо, і ти розтанеш.
Іди, сніжко, ми тебе зігріємо, і ти розтанеш.
Ні, я не хочу танути, хочу гуляти.
І покотилась далі, заспівала.
Я від діток втекла, я від сонечка втекла.
Тільки но сніжка опинилась біля паркану, як до неї підбіг песик.
О, привіт, Сніжко. Ти така гарна, як маленький м'ячик. Я тебе лапкою штовхну, і ти пострибаєш.
Ні, не треба. Я ж розсиплюсь. Не хочу, щоб ти зі мною грався. Хочу гуляти.
А я тебе наздожену.
Ні, не наздоженеш.
І покотилась далі наша сніжка.
Я від діток втекла, від сонечка втекла і від тебе, песику, втечу.
Сніжка побігла далі, та невдовзі у неї на шляху з'явилась гава.
Сніжко.
Здивувалась вона
Крррр, іди но, іди но сюди. Я тебе дзьобиком поклюю. Цікаво, що там всередині. Ні, не треба, у мене там сніг.
і покотилась, наспівуючи.
Я від діток втекла, і від сонечка втекла, я від песика втекла, і від гави утечу.
Сніжка покотилася далі, не помічаючи, що до її боків вже прилипло багато снігу. Тепер вона нагадувала снігового колобка. До неї тим часом підбіг хлопчик і сказав.
Дивіться, сніговий колобок. Зараз я на нього стрибну, перевірю, чи він міцний.
Почувши ці слова, Сніжка наша злякалась. На щастя, тут підійшла дівчинка і сказала.
Не ламай цього колобка. Він такий гарний, кругленький. Краще я зроблю з нього голову для свого сніговичка.
Невдовзі Сніжка Колобок стояла на тулубі сніговика. Дівчинка причепила носик, морквинку, зробила очки, ротик з гілочок.
Який гарний сніговичок вийшов.
Похвалили діти дівчинку.
Як же добре повернутися додому.
Думала про себе Сніжка Колобок і непомітно посміхнулась. Сьогодні, маленькі друзі, ми будемо вчитися за допомогою шести капелюшків ознайомлюватись з тим, про що ви тільки що почули. Новий колір – нове невелике завдання. Отож, сніговичок приміряє їх. Перше завдання від білого капелюшка. Про що була казочка? Які герої траплялися в ній? Правильно, казка про снігового колобка, дітей та героїв, які траплялися на її шляху. А ось і жовтий капелюшок запитує вас, дітки, що було позитивного, веселого, радісного в казці. Подумайте. Червоний капелюшок відповідає за емоції. Роздивіться сніговиків і скажіть, хто сумний, хто веселий, хто замріяний, можливо, навіть злий. Ось і чорний капелюшок, буркотун, все йому не так. Подумайте, діти, що було неприємного, хто себе неправильно поводив в казці. Ось і на кінець зелений капелюшок. Він творчий, креативний, і ми зараз за допомогою нього будемо з вами створювати сніговиків незвичним способом. Нам буде потрібна підставка, тонований папір, стакан з водою, фломастери, біла гуаш, пензлик, кришки, стакани різного діаметру, вологі та сухі серветки. Роздивимось зразок. Посередині аркушу два сніговики, більший і менший. Сніговик складається з трьох кругів – більшого, меншого, найменшого. Далі домальовуємо дрібні деталі, я покажу, і готово. Залишилося перед роботою підготувати пальчики до творчості.
Кулі снігові катаю та до купоньки складаю. Капелюх відро стареньке, ніс морквяний червоненький, вийде білий чоловік. Це і є наш сніговик. Спочатку добираємо потрібних розмірів круги. Ось у мене три стакани, а далі так само стакан і дві кришки. Далі їх занурюємо у фарбу, починаючи з найменшого. Притискаємо, можна трішки прокрутити і отримуємо відбиток. Щоб робота була охайна, не забуваємо користуватися серветками. Далі фломастерами, фарбою, коли підсохнуть самі сніговички, домальовуємо капелюхи квадратної форми, трикутної, які захочете, личка, гілочки замість рук, гудзики на тулубі. Роздивіться, як я це роблю, і створіть своїх кумедних веселих сніговиків. Ледь не забула, домалюйте морквяний ніс трикутної форми. Наприкінці роботи ватною паличкою чи кінчиком пензля домальовуємо сніг сніжинки. Наша зустріч закінчується, на це вказує останній синій капелюшок. Ну що ж, малята, ми сьогодні з вами познайомилися з новою казкою про снігового колобка. Пригадували, яких героїв зустрічав сніговий колобок на шляху та як поводилися вони.
Ми вчилися за допомогою підручних засобів створити кумедних сніговиків. Казка завжди чомусь вчить. От і ця навчає, що треба один до одного ставитися приязно, як справжні друзі. А ще, де б ми не були, а вдома затишніше та найкраще. Намалюйте сніговичків та подумайте, чи схожа казка «Колобок» і сніговий колобок. До нових зустрічей, маленькі друзі!